9 березня в Україні пануватиме весняне тепло. У більшості регіонів день буде переважно хмарним, але чи чекати опадів? Давайте дізнаємося разом, яку погоду чекати в вашій області. На Київщині вдень очікується 16 градусів тепла, а вночі плюс 8. Очікується хмарна погода, опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі очікується близько 6 градусів вище нуля. Прогнозується похмурий день, але без опадів. На Чернігівщині вдень температура буде плюс 14 градусів, а вночі плюс 5. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, але опади не передбачаються. У Сумській області вдень температура складе плюс 13 градусів, а вночі плюс 4. День буде сонячним і сухим із незначною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі близько плюс 4 градусів. Очікується ясний день із невеликою кількістю хмар, без дощу. На Донеччині вдень очікується 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 3 градуси. Погода буде переважно сонячною, без опадів. На Луганщині температура вдень буде плюс 12 градусів, а вночі близько плюс 2 градусів. Сонце світитиме протягом усього дня, опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області температура вдень очікується плюс 8 градусів, а вночі плюс 4 градуси. День пройде під щільною хмарністю, без істотних опадів. На Миколаївщині температура вдень досягне плюс 15 градусів, а вночі буде близько плюс 6. Очікується хмарний день, але без опадів. У Херсонській області температура вдень очікується плюс 16 градусів, а вночі плюс 6 градусів. Сіре небо збережеться протягом дня, опади не прогнозуються. У Запорізькій області вдень температура складе 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Очікується хмарний день, без опадів. У Криму вдень температура буде плюс 15 градусів, а вночі плюс 5. Хмари вкриють небо, але опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень підніметься до плюс 15 градусів, а вночі буде 7 градусів тепла. Протягом дня збережеться хмарна погода, без істотних опадів. В Івано-Франківську та області вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі температура впаде до 6 градусів. Прогнозується ясна погода. День буде сонячним і теплим. У Тернопільській області вдень буде плюс 14 градусів, а вночі температура не опуститься нижче 5 градусів. Очікується перемінна хмарність, опади не прогнозуються. На Буковині температура вдень підніметься до плюс 17 градусів, а вночі буде близько плюс 5. Очікується сонячна погода з незначною кількістю хмар. На Закарпатті температура вдень буде плюс 15 градусів, а вночі буде плюс 7.
День буде похмурим, але опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде 5 градусів вище нуля. Очікується похмурий день, опадів не передбачається. На Волині температура вдень буде плюс 14 градусів, а вночі плюс 6 градусів. Небо залишиться затягнутим хмарами, але день залишиться сухим. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде плюс 15 градусів, а вночі плюс 5. Очікується сонячна погода без опадів. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 13 градусів, а вночі буде становити 4 градуси вище нуля. Сонячна погода триматиметься увесь день, без опадів. На Черкащині вдень очікується плюс 11 градусів, а вночі плюс 5. День пройде з періодичною хмарністю, але опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Очікується сонячний день, без опадів. На Вінниччині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дні стають довшими, а сонце яскравішим. Нехай весняний настрій супроводжує вас повсюди. До нових зустрічей!